Друзі, доброго дня! Ви мене запитуєте, чому я виїхала із міста. Ну ось чому. Тому що коли ти їдеш на роботу в селі, з одного села в інше село, то ти бачиш таку красу природню, яку в місті ти, ну, не побачиш. Ось дивіться, які чудові квіти, і ця поляна із синіх оцих квітів, вона тянеться аж туди в балку. А ще в цьому ролику я хочу вам показати моїх нових знайомих, з якими я познайомилася в Одесі. Це гурт із Харківської області, теж із села. Гурт називається «Яри». Хочу, щоб ви послухали їх, уривок їхньої творчості.
Каже мені милий,
Каже мені борщик,
каже мені милий,
Каже мені борщик,
а я його не варила, бо не митий горщик.
А я його не варила, бо не митий горщик.
А як піде дощик,
хай помиє горщик,
а як піде дощик,
хай помиє горщик.
От тоді я й варю миленькому борщик, от тоді я й варю миленькому борщик. Правда, люди, правда, господиня гарна, господиня гарна, господиня гарна, я, правда, люди, правда, я, господиня гарна.
Гурт «Яри» відроджує українські пісні. Якщо вам було цікаво, поставте лайк і підпишіться. Вам не тяжко, а мені приємно.